Ваші відчуття як людини, коли ви потрапили вперше в Колізей, <laughs> в Верховну Раду, от ви зайшли, от ваші відчуття, як ви це відчули?
Вона здавалася, якщо не помиляюсь, меншою, ніж це було з екранами телебачення. Це було за день до посвяти, тобто я вперше в Верховній Раді прийшов, ну, за день до посвяти, щоб подивитися там, де наше місце і зрозуміти. Там дуже складна аура. Я не вірю в ауру, <laughs> але там є такі от ти після там 3-4 годин роботи там, тебе просто голова просто розривається через шум, через, я не знаю, через атмосферу, яка там є. У мене перший рік депутатства зір впав, довелося операцію робити там від того. Ти знаєш, ти так дивишся на табло, а потім ти, ага, все слабше і слабше ти бачиш з того міста, тому там доводилося робити. І реально, от, якщо ми кажемо про приміщення, атмосфера не дуже.